Радий бачити вас, парафіяни.
Хай буде світло! Вітаю тебе у моїх тенетах і ласкаво прошу до ігрової павутини, де постійно плететься мереживо відеоігрових історій. З тобою Спайдер, і сьогоднішня моя історія про найцікавіші анонси State of Play, яку Sony провела дванадцятого лютого, презентувавши як ігрові новинки, так і оновлену інформацію про раніше анонсовані проєкти. І все це від сторонніх видавців, інді-розробників та власних студій. Але передусім дякую всім підписникам мого каналу, а тобі особисто за вподобайку та коментар до цього відео. Отже, вмощуйся зручненько біля мого вогнища, бери кухоль улюбленого напою та смаколики і слухай уважно. Kena Scars of Kosmora. Особисто для мене перший анонс презентації виявився найцікавішим сюрпризом всієї State of Play, оскільки свого часу я залюбки пройшов першу частину пригод Кени. І ось розробники з Ember Lab анонсували продовження пригодницької гри під назвою KenaScarsofKosmora, вихід якої заплановано десь колись протягом цього року. Ghost of Yotei Legends. Sucker Punch анонсували вихід безкоштовного багатокористувацького режиму у вигляді доповнення до Ghost of Yotei. Вихід цього доповнення буде десятого березня поточного року. Death Stranding два On the Beach. Sony нарешті анонсували реліз чергового творіння Коджіми на П К. Відбудеться вихід на персональних комп'ютерах дев'ятнадцятого березня поточного року. ControlResonant. Remedy показали свіжу порцію ігроладу нової гри, розповіли також про особливості геймплейних механік та навіть показали бій із невеликим босом. Вихід гри запланований на поточний рік. Rayman thirtieth Anniversary Edition. Ubisoft зробили подарунок усім фанатам серії на честь її тридцятиріччя, випустивши із сьогоднішнього дня подарунковий бандл ремейку першої частини гри. Набір містить п'ять версій класичної гри для M S DOS, для PlayStation, для Atari Jaguar, Game Boy Color та Game Boy Advance, які доповнили оновленим саундтреком та більш ніж ста двадцятьма додатковими рівнями з Rayman's New Levels, Rayman шістдесят Levels та Rayman by His Fans. Також тут уперше з'явиться можливість випробувати невипущений прототип Rayman для S N E S від Nintendo. У набір розробники додали інтерактивне документальне відео з невідомою історією створення гри Rayman та інтерактивним альбомом з рідкісними концепт-артами, ранніми ескізами та проєктною документацією, що містить ексклюзивну інформацію про створення культової гри.
YakohShinobiOps. Shueisha Games презентували онлайн стелс тактику з кооперативом на чотирьох гравців, реліз якої заплановано десь на двадцять сьомий рік. Гра точно зайде поціновувачам серії Commandos. StarWarsGalacticRacer. Лукаси поділилися новою порцією інформації про перегони у світі зоряних воєн, показавши її геймплей. Свого часу я не одну годину провів за кермом репульсопода у StarWars Episode один Racer, тому з нетерпінням чекаю на цю гру, вихід якої заплановано на поточний рік. Ех, сюди б іще режим V R прикрутити. Metal Gear Solid Master Collection Volume два. У фанатів Metal Gear величезне свято, адже Konami анонсували на двадцять сьоме серпня цього року вихід чергової колекції ігор про пригоди Снейка. Нова збірка незвичайна, адже у неї увійдуть, зокрема, четверта частина Metal Gear Solid, яка була, на секундочку, ексклюзивом PlayStation три. Та також туди ж увійдуть Metal Gear Solid Peace Walker і бонусом заявлена гра Metal Gear Ghost Babel, яка була свого часу ексклюзивом платформи Game Boy від Nintendo. SilentHillTownfall. Це ще один горор із серії SilentHill, який презентували Konami у співпраці з Анапурною. Вихід гри запланований на поточний рік, і цього разу дія відбуватиметься на шотландському острові в дев'яносто шостому році, у містечку під назвою Свята Амелія. Untitled John Wick Game. Сайбери у співпраці з Lionsgate презентували бойовичок, де у тебе буде можливість зіграти за Джона Віка із відомої кінофраншизи. Період релізу поки не повідомили. GodofWarTrilogy Remake та God of War Sons of Sparta. Студія Santa Monica теж не пропустила цю презентацію, зробивши аж два анонси. Перший, як на мене, більш цікавий, це ремейк знаменитої трилогії пригод Кратоса для PlayStation п'ять. На жаль, розробка ремейку наразі на ранній стадії, тому чекати на реліз ще досить довго. А от другий анонс, як то кажуть, на любителя, оскільки це два D екшн платформер. Хоча сюжет цієї гри доволі цікавий, оскільки розповідає про юнацькі роки Кратоса, коли той ще був простим спартанським воїном. Фактично, це, по суті, приквел до усієї серії ігор. І нарешті Sony анонсували появу другої частини Спайдермена у каталозі PSPlus Premium, Deluxe та Extra, вже починаючи із сімнадцятого лютого. Хороша новина, направду.
І ось це була ігрова павутина та її вартовий Спайдер. Залиш на пам'ять свою вподобайку та коментар, щоб на їх вогник злетілися інші мандрівники ігровими світами. Підпишись на канал Ігрова Павутина, щоб мати змогу легко сюди повернутись за свіжою порцією історій. На цьому моя сьогоднішня історія завершується, але не завершується наша із тобою мандрівка павутиною відеоігор. Чекатиму тебе у гості знову. Хай тобі щастить, живи граючи.
До зустрічі.